20 років пішло на те, щоб японці почали пити каву. Через 50 років вони вже не могли жити без неї і по рівню споживання догнали європейські країни. Давайте на такому прикладі і на інших ми розберемо, чому всі хочуть забрати гроші у нас. Чому в Японії так відбувалося? Коли до Японії зайшла найкрупніша кавова компанія світу, вона затарила всі магазини, всі ресторани кавою. Японці насправді не знали смаку кави, і коли їм давали спробувати скуштувати, то виявлялося, що цей смак викликав у них огиду. Комерсанти дослідили, що японці з самого дитинства дуже мало вживали солодощів і не знали смаку шоколаду і цукерок. І кавова компанія почала привчати японців до смаку кави. Так як з дорослими вже нічого зробити не можна було, вони пішли через дітей. Вони почали дітям безкоштовно роздавати цукорки. Це як безкоштовна доза наркотиків. Роздавали це роками, нав'язували моду пити каву через фільми, через запахи на вулицях, в торгових центрах. Коли діти виросли, то в дорослому житті кава їм замінила цукорки. Через 50 років японці вже не уявляли собі життя без кави. Країна могла продовжувати жити і далі без кави. Здоровіші були б люди, але тепер уже не можуть. Так сформували залежність, якої вже не позбудеться ця країна. Україна. Як це виглядає для нашого громадянина? Скажіть, будь ласка, чи викинули ви б в смітник 25 тисяч гривень? Ні? Тоді чому ви це робите? Кожного ранку я спостерігаю одну і ту ж саму картину. Під моїм будинком є офіси Укрзалізниці. Зарплата у працівників не є високою. Це дуже важливо для прикладу. Заробляють десь в межах 20-25 тисяч гривень кожного місяця. Щоранку паркується смарт, з нього виходять дві працівниці з паперовими стаканчиками, допивають свою каву, викидають стаканчики в смітник і йдуть працювати. Порахуйте це. 250 робочих днів по 100 гривень. За рік це виходить 25 тисяч гривень, викинутих в смітник. Ці юні працівниці з 12 своїх зарплат одну викидають в смітник. Якщо вони не зупиняться, то 4 роки свого життя вони будуть працювати тільки заради кави. Вдумайтесь про це. Це улюблений приклад фінансових консультантів, бо за 40 років це 10 тисяч стаканчиків кави. Переведіть це на інвестиції під 12% річних. Ви отримаєте завдяки прибутку 80 тисяч стаканчиків кави під кінець вашої трудової діяльності. Помножте їх на 2,5 долари, і у вас вийде 200 тисяч доларів. Це міг би бути дуже потужний приватний пенсійний фонд. Але він викинутий в смітник. Більшість людей свій приватний пенсійний фонд викидають в смітник. Я вже чую ті коменти. Та що ти мені тут розказуєш? Я хочу жити уже, я хочу витрачати уже, я пив каву, буду пити каву. Навіщо мені жити десь чимось майбутнім, як я хочу жити уже і невідомо, чи я доживу там колись? Скажіть, будь ласка, а звідки у вас взялась ця позиція? Хто вам нашептав таку мудрість? А чи часом не зманіпулювали вами так, як і з японцями, з їхньою кавою? А як ви думаєте, ті, хто хочуть забрати ваші гроші уже, що вам будуть казати? Не витрачай, залиш собі їх на майбутнє, Заінвестуй, накопичуй собі гроші, формуй собі капітали. Давайте подивимось на наступних прикладах. Підемо в історію. Як казав класик, це уже було. Поміщики платили гроші кріпакам. Якщо би кріпаки збагачувалися, то поміщикам прийшлося би ще більше платити. Тому поміщики придумали модель, по якій вони отримували гроші назад. Так, це був алкоголь. Що робили кріпаки? Йшли в корчму і витрачали зароблені гроші. І тим самим кріпак не міг ніяк розбагатіти, і він залишався дешевою робочою силою для поміщика. Що змінилося в Радянському Союзі? Нічого. Придумали класний маркетинг. Від кожного по можливостях, кожному по потребах. Знову ж таки, соціалізм і алкоголізм. Три покоління працювали безкоштовно. Куди ділися багатства, зароблені величезною країною за 72 роки? Ми говорили про Японію, говорили про Україну. Давайте подивимося, що в Америці відбувалося. Американська мрія. Хто автор цієї ідеї? Хто її нашептав американцям? Як тепер виявилося, це був маркетинговий хід для того, щоби з американців викачувати максимальну кількість грошей. В який спосіб це робили? Через кредити і через бензин. Тому що американська мрія передбачає величезний будинок, за який потрібно додатково працювати кілька років свого життя. Навіщо такі великі будинки? Два авто з двигунами, які жруть по 20 літрів бензини. Заради чого це все? Заради того, щоб отримати кайф від надлишкової потужності? А скільки років додатково потрібно працювати для того, щоб цей кайф отримувати? Хто нашептав американцям таку мудрість? А приклад з зубною пастою, про який ви, мабуть, знаєте. Коли думали, як з американців витягнути більше грошей за зубну пасту, то нічого кращого не придумали, як розширити отвір тюбика вдвічі. Тим самим з американців та й з усіх ринків світу почали викачувати вдвічі більше грошей. А це додатково ми змушені на це працювати. Те, що не піддається логіці, ми чомусь вважаємо за норму. Ще одна маніпуляція, як викачувати з нас більше грошей. Це маркетинг успішного успіху. В сучасному світі був період успішного успіху. Працюй. Ти не підходиш нам, якщо у тебе в пріоритеті особисте життя. У нас не мало залишатися часу на відносини, на те, щоб побути зі своїми дітьми, з батьками. Що це таке? 24/7. Кому це потрібно? Який мудрець це придумав? Я сам особисто був жертвою цього успішного успіху. За 7 років я вже не хотів працювати більше ніде. І дотепер не хочу. Знаю багато прикладів, де люди стали жертвами цього успішного успіху. У багатьох випадках закінчилося це депресією, онкологією. Мені відомий приклад самогубства. Коли людина зробила хорошу кар'єру, була звільнена з корпорації, а потім не могла знайти собі роботу, яка б відповідала його статусу. І через це людина викинулась з балкону. Я сам не без фінансових гріхів проти самого себе. Я не пропагую багатство заради самого багатства, тому що це також маркетинг. Я пропагую більш мудріше заробляння грошей, більш мудріше і раціональніше відношення до свого життя, щоб ми за продуктивне життя могли взяти максимум. Я в пріоритет ставлю таке поняття, як фінансову гідність. Тобто гроші мають у людей бути.
До речі, в попередньому відео ми розбирали таке поняття, скільки грошей потрібно для щастя. Рекомендую подивитись. Я підтримую позицію, що гроші не роблять нас щасливими. І також підтримую позицію, що без грошей наше щастя не може бути повноцінним. На завершення дам вам підказку, як потрібно боротися за своє. А ви, щоб не пропустити таку інформацію в майбутньому, підписуйтесь на цей канал і долучайтеся до моєї телеграм-спільноти «Нормальні». Прийміть, що завжди ви не будете молодими, і ваш час для заробляння грошей обмежений. Таке усвідомлення – це свого роду пробудження. Заробляйте багато, якнайшвидше і з головою. Якщо гроші не візьмете ви, то їх візьме ваш роботодавець і принесе до свого дому, до своїх дітей, до своїх батьків. За своє потрібно боротися. І не ведіться, коли вам на роботі скажуть, зараз складні часи, ти не розумієш, на твоє місце багато людей і так далі. Це маніпуляції. Ви не є власником бізнесу. Це його відповідальність забезпечити гідну зарплату своїм працівникам. Якщо бізнес не може давати гідну зарплату, він повинен просто піти з ринку. В одному з своїх відео я навожу розрахунок, як люди стають багатими через те, що не доплачують зарплату своїм працівникам. Загалом такі маніпуляції з зарплатою – це один з найважчих гріхів. Це нічим не відрізняється від крадіжки. Не потрібно недооцінювати себе. Коли ви молодий і у вас ще немає необхідних знань, у вас є інша перевага. Ви швидші, шустріші і менше змучуєтесь. Тому не бійтесь називати вищу ціну за ваш час і вашу молодість. Якщо ви старшого віку, то чого ви ще боїтесь? Чого ви ще чекаєте? Не святі горшки ліплять. Беріться за вищі посади, за більшу відповідальність, розпочинайте власну підприємницьку діяльність. Якщо ви боїтесь, то ваш страх має пояснення. Швидше за все, він від незнання. Вивчайте, будьте голодними до знань. Вони вам дадуть більше впевненості, і тим самим ви будете більше заробляти і будете більш вільною людиною. Якщо ви не знаєте, що зробити зі своєю енергією, напишіть мені. Я дам вам найкращий варіант, який я коли-небудь бачив в житті.